Холодна і темна зима вже близько, причому в прямому значенні цих слів. Росіяни за свої невдачі на фронті масово гатять по об'єктам енергетичної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський нещодавно заявив, що внаслідок російських обстрілів було уражено тридцять відсотків електростанцій. В країні вже впроваджені віялові відключення, однак росіяни все одно продовжують обстріли. Тож чи готові українці до ймовірної зими без опалення і світла, запитаємо у них.
Купимо якийсь електро... електрон, якийсь газовий прилад думаємо купити для того, щоб обігріватися.
Як думаєте, дорого обійдеться?
Не знаю, думаю, десь дві-три тисячі.
А є якийсь план на випадок найгіршої ситуації, не буде світла, не буде опалення, що в такому разі будете робити?
Е, напевно, в село до батьків поїхати. Це крайній варіант. Я насправді оптимістично відношусь, тому думаю, що все буде добре. Підготуватись потрібно, але намагаюся більш оптимістично все дивитися.
Що росіянам хочете на цю зиму побажати?
<laughs> Холоду. Холоду, побільше холоду.
Світла не буде, так. То якщо світла не буде, то у мене і тепла в домі не буде, але у мене є камін, дрова є, якось переживемо.
Намагаємося ефективно використовувати прибори, там один включили, інший виключили, то то так.
Все буде добре.
І, в принципі, якби розуміємо кроки держави, тому що якщо, допустим, треба світло вимикати частково, ми десь ставимося з розумінням.
Обіймайтесь частіше, пийте гарячий чай.
Замерзнути. Так, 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 так.
Все буде добре.
Грітися, туліться один до одного. Якась певна температура все одно в батареях буде, тому що система не може працювати в мороз, система іноді, іноді полопає. Тобто, як мінімум, якщо навіть буде середня шістнадцять, то десь там якось зможемо.
По ситуації вже діяти. Можливо, поїдемо додому.
Росіянам хочете щось на цю зиму побажати?
Щоб все було добре, щоб не було.
Росіянам.
А, росіянам? Ой, щоб вони.
Щоб ще було гірше, ніж у нас тут.
Та готуємось до всього, так.
Можливо, купили якісь обладнання спеціальне для, для обігріву чи для світла?
Та ще поза минулого року.
А що саме?
Е, що в нас Електролюкс?
Обігрівач. Ну, але що не буде електрики, будемо вдягатися.
Обігрівач, да. Щоб це була їх остання зима.
Почекаємо. Саме головне – це перемога. І саме головне, щоб це найскоріше настало. Я хочу побажати своєму дядьку, який живе в Ставрополі, а те, що, як бачите, тут, тут все файно, немає ніяких нациків, немає укропів і багато іншого. І мене не взяло в полон.
Ну, я військовий, я підготовлений вже давно. Мені головне, щоб ці московську орду вигнали з України. А холод, тепло, жару, голод – все перенесемо. Я думаю, що природа і нам допоможе в цьому році. Однозначно допоможе, тому що весь світ на нашій стороні. За нами правда, за нами перемога.
А що ви росіянам хочете побажати на цю зиму?
Я їх дуже добре знаю, тому що я з ними служив. А бажати їм, щоб вони утопли в сльозах наших матерів, Щоб вони подавилися куском хліба, примерзли до того газу і до нафти, яким шантажують весь світ.
Економлю по можливості, намагаємося мінімально увимк... включати, <laughs> включати світло. У нас весь дом навіть увечері я так виглядаю. У нас висот, високий дом доволі. Ось так із двадцяти чотирьох поверхів майже ні в кого не горить там яскраве світло.
Ну, якщо не буде світла і опалення, що будете робити цієї зими?
Ми цієї зими я буду розпалювати костер. Я живу на вісімнадцятому поверсі, в мене є добра веранда, я вийду та підпалю костер.
А сусідів не боїтесь палити?
А вони зі мною будуть грітися.
Будемо палити свічки, мабуть, і робити, які обігрівають.
Особисто я дуже люблю холод, чесно скажу, тому не дуже сильно готуюся. Але мамі купив електропростирадло і там зробили пічку вдома, але вона живе в частному домі біля Києва.
У нас є генератор, тому що ми туристи, <laughs> тому що генератор вже років десять є, так що не боїмося.
Ми не панікуємо просто. Ми не хочемо разом зі всіма <laughs> все скупляти.
Я мешкаю в приватному будинку, наприклад. Ну, менше освітлення. Дрова тільки закупили, в бані є дров'яний котел, тому будемо опалюватись дровами. Переживемо. Переживемо. І переможемо. Хотілося б побажати це усвідомлення того, що вони, ну, конкретно не праві.
Аби тільки мирно було. Ми ж привикли, я ж вже, слава Богу. І при каганцях жили, і при лампі електричній жили. Всяко жили.
Ну, ми живемо у частному будинку, то можемо приготувати собі їжу і на вулиці. Я хочу, щоб вони замерзли, так як ми мерзли. Я їм хочу вернути все те, що вони послали нам. Що їм ще побажати? Вони ж нічого не розуміють того. Так.
Як я готуюсь, у мене є сухий спірт, у мене електроплита і шістнадцятий поверх. Якщо не буде, то запалю сухий спірт і зроблю собі чай, кофе і навіть мівіну запарю. Ой, щоб вони замерзли і здохли <laughs> по-хорошому. Щоб їм було так погано, як оце нам ці вісім місяців.
Не боїтеся, що не буде світла, якось готуєтесь, можливо?
Фонарики в телефоне есть. Бегать можно и ночью.
А якщо не буде, наприклад, опалення, як будете зігріватись?
Теж бігати. Да. В здоровом теле здоровый дух.
Я купив плитку газову туристичну.
І скільки обійшлась?
Дві тисячі. Дуже дорого.
А як взагалі економите зараз електроенергію?
Свічки, мінімум електроенергії і замість е- Освітлення, гірлянди. Теплі шкарпетки, теплі ковдри, свічки, можливо, ще окопні свічки, вони дуже гарно дають тепло і світло. Тому, в принципі, ми готові до всього, <laughs> нас не перемогти.
А чи хочете росіянам щось побажати на цю зиму?
Всього найкращого. В пеклі дуже тепло.
Я ще готова.
Прикольно.
Але це було прикольно, да? Зря я заржала.